От скажи, Віталік, не подбала я про тебе, щоб ти кульки не носив, а так гарно, в кошик, спортивна сумка.
Ну так, звичайно.
Правда?
Дуже зручно, до речі.
Скажи, скажи, що зручно.
Прям дуже.
Тільки кавалерка є, тільки кавалерка є одне но.
Поставив собі сюди, все.
В нас були такі пакетики, і там був льод. Я заморозила, ну але Віталік так роз'єднював, що порвав ті пакетики.
Та ясно, то я силіконом їх роз'єднував.
Та я ж тобі говорю, порвав і вся вода витекла. Так що треба з понеділка купити і поморозити, щоб було. Дуже зручно, кавалерка.
Так?
Так що, так, зручно.
Ходиш з собою в дорогу, поїхав на озеро, і воно прям.
Угу. І я вам, кавалерка, скажу, тако, були в Шипільську, бо хтось, а Ляна написала, що в Шипільську, так як горки не роблять, мінус 50%. Неправда. Вхід 275 гривень, на територію в'їжджаєте 100 гривень з людини. Ну і плюс шезлонг 150 гривень. Трохи дороговато, ну але трошки відпочили.
Так.
Ти дивишся на мене, щоб я ключі витягла, а я дивлюсь на тебе.
Ну, та слухай. Та давай виходити з того, що в кого є.
Ну я, ну вже як. Але є одне но, що мої ключі стоять в піалці
Та ні.
вдома. Ні?
Не може бути.
Та-та? А ні, є. Є, кавалерка, є, є.
Я знаю, бо ти забирала.
Так що додому.
Додому.
Додому.